Дивимося, був гол чи не було. Вся Україна чекає, чи був гол, чи не було гол від Зозулі. Давайте подивимося оцей момент. В принципі, він ключовий момент, тому що рахунок був нуль один, і якби м'яч залетів у сітку воріт, це могло б піти в інший бік. Ну що, довіряємо зараз комп'ютеру, довіряємо цю ситуацію, ну і бачимо, що, що.
Пока не видим мы ничего.
Ми поки що нічого не бачимо. Зараз ми подивимося.
Или ты уже видишь ты?
Ну, что-то уверенно.
Це проекція м'яча. М'яч рівнесенько на лінії, на лінії, на лінії воріт.
Ну, как-то как-то так нарисовано. <laughs> Нарисовали, да, как-то так.
Это неправильно нарисовали.
Надо подстроиться, чтобы
Ні, ну просто спроєктували. Просто розумієте, що м'яч, от, в принципі, він повністю не перетнув лінію.
не пересек.
Для того, щоб м'яч був зарахований, потрібно, щоб він повністю перетнув лінію. В цій ситуації не перетнув, і е, суддівська бригада е, ну, відпрацювала, безперечно, дуже добре. Е, а якби м'яч перетнув, то це був би гол Зозулі. Романа Зозулі, який, ну, довгий час не може забити. От бачите, суха серія його триває, і достатньо вона серйозна. Олеже, ви як нападаючий, от...
Ну, знаете, смотря на сегодня на его игру, он проделал просто колоссальный объем работы. Он играл во втором тайме правого полузащитника, но успевал раньше всех откликнуться на, на передачи из глубины. Видно, что он, ну, хотел забить просто неимоверно. Но, вот, наверное, вот это чрезмерное его желание, жажда гола, она ему мешает. Он где-то в каких-то моментах и торопится, в каких-то моментах неправильно принимает решения. Но самое главное в этой ситуации ему можно подсказать только, чтобы он сам разобрался. Он, наверное, понимает, сделал какой-то анализ.
Та я не думаю, що що розібратися. Мені здається, що воно, ну, один заб'є і далі піде. Тож не можна, от ці, ці серії, вони не говорять про кваліфікацію футболіста. Жодним чином, Максиме.
Ну, наверное, как для... Опять же, тут все скопом. Для нападающего тоже очень важен фарт. То есть, э, по- вот ему по- к- какой-то момент пошло, вот он начал забивать все, все, что летело, он начал забивать. Сейчас вот такой вот, наоборот, переломный какой-то момент, что вот он не забивает. Вроде и, и должен залететь, но это нападающий, опять же. Он должен забивать, на это на то он и нападающий. Если он не забивает, на него давление и, с, и свое давление, и со стороны давление. То есть
Ще раз подивимося голи. Давайте ще раз подивимося голи, які забивалися в цьому матчі, для того, щоб зрозуміти, е, знаєте, якби саму ситуацію і з боку вже нападників.